Ну, наразі ми стоїмо в новому приміщенні міського архіву. До цього, до вирішення цієї проблеми ми йшли роками. Відверто кажучи, я дуже вдячна, що на зустріч пішов мені міський голова і депутатський корпус, які дали дозвіл на облаштування міського архіву саме в цьому приміщенні. Чому така довгоочікувана ця подія? Ну, перш за все, останні практично п'ятнадцять років жодні документи з міської ради не передавалися до міського архіву у зв'язку з тим, що не було місця, куди прийняти ці документи. Зараз ми бачимо нове приміщення, це саме є сховище документів, де будуть знаходитись документи, і завдяки цьому ми зможемо, ну, зберігати тут весь національний державний архів в тому об'ємі, який нам потрібний. Сюди приїде також архівний відділ, безпосередньо тут будуть прийматися запити на надання інформації щодо архів, ну, надання архівних витягів, виписок. І е, сюди переміститься практично, ну, значна частина документів з міської ради. Це упростить десь роботу із обробкою інформації, оскільки на сьогоднішній день всі запити на інформацію, які стосуються, да, документів, все рівно обробляються міською радою, хоча вони мають зберігатись в архіві.
Коли плануєте офіційне відкриття?
Ну, наразі вирішуємо питання щодо встановлення сигналізації, оскільки цей об'єкт обов'язково повинен бути під охороною. Я думаю, з наступного тижня ми почнемо переїзд, і на протязі тижня, якщо вдало закінчимо роботи, то, думаю, на початку серпня ми зможемо офіційно відмітити відкриття даної архівної установи.